Маскування – один із способів захистити і особовий склад, і бойову техніку. Через постійні польоти ворожих дронів-розвідників сили оборони потребують маскувальних сіток. Волонтерські центри переповнені замовленнями від військових, а от плести їх майже нікому. Волонтери з міста Дубна, що на Рівненщині, вигадали, як пришвидшити плетіння засобів захисту для бійців. Тепер одну сітку розміром 6 на 4 метри виготовляють усього за 2 години замість кількох днів. Як вони це роблять, розкажуть мої колеги.
Отак. Заплітаємо безпреривно, щоб було безперервно. І потім плетемо таким способом.
Пані Олена вплітає стрічки зі спанбонду в сітку. Маскувальний захист робить для армійців. Процес марудний і займає багато часу.
Поки навчилися, підбирали різний малюнок, ну, потім якось знайшли от этот бантик. Ми його називаємо бантиком. Він дуже легко плететься, ну, руки болять, плечі болять. Ми плетемо сітку, от ми вдвох, десь у нас виходить неділя уходить.
У цьому волонтерському центрі в місті Дубні маскувальні сітки плетуть вже понад 10 років. Їх лік пішов вже на тисячі, але зараз до процесу долучається все менше охочих, а потреба у маскуванні не зникла.
На початку війни, на початку повномасштабної війни, тут на волонтерці було дуже багато люду. Дуже багато. Ми могли виготовити такі сітки, наприклад, 6 на 4, напевно, штук там 6-10. Тепер це вже все затихло і вже, звичайно, об'єми виготовлення маскувальних сіток менші. Маскувальні сітки, вони завжди були розхідним матеріалом. Вони потрібні були як в 2014 році, так само потрібні і тепер.
Щоб виконати усі замовлення від військовослужбовців, дубенські волонтери мусили вигадувати, як пришвидшити виготовлення маск захисту. Вирішили робити сітки-витинанки, але руками вирізати візерунки теж довго. Допомогло місцеве швадське підприємство, яке має розкрійну машину. І тепер візерунки на спанбонді розрізає лазер.
Виставив лекало саме, поставив його відносно країв, ну, приблизно одинакову відстань між ними взяв. І все, нажав старт.
Підприємство виготовляє спортивний одяг, а у вільний від роботи час його працівники долучилися до виготовлення маскувальних сіток. Роблять це безоплатно.
Якщо ми не будемо допомагати тут, то скоро будемо вчити російську мову і російський гімн.
Під маскувальну витинанку на підприємстві розробили і оцифрували спеціальні лекала.
Ця сітка, вона дає дуже чітке маскування через те, що прорахували гарно саму конфігурацію. Там пелюсточки дуже класно перекриваються, що воно не має пустот і воно дає маскувальний ефект. Получається дуже швидко.
Сітку розміром 6 на 4, тобто 24 квадратних метри, машина вирізає усього за 2 години. Потім полотна зшивають і виходять повноформатні сітки-витинанки.
Ось дві сіточки 6 на 4. Ця сіточка витинанка 6 на 4, ось в мене в руках. Ця сіточка плетена руками, теж 6 на 4. Тут різниця і в вазі, звичайно, ну і в об'ємі.
На відміну від плетених, витинанки легші й дешевші за витратами, бо не треба купувати саму сітку-основу, пояснює волонтерка. Збирають гроші лише на матеріал, радіють кожному донату, розміри і колір замовляють самі бійці.
Вони є і коричневі, і білі, і степові, ось тут видно теж. Це ми будемо руками плести, але теж робили витинанки. І земля, будь-яке забарвлення можна підібрати.
Лише за минулий рік з цього центру відправили на фронт близько 300 плетених сіток і майже стільки ж витинанок. У черзі ще понад півсотні замовлень від різних бригад. Тож зупинятися, кажуть волонтери, не мають права, бо їхньої підтримки чекають захисники.
Ну, дивіться, як гарно, бачите, от, вишиваємо.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.